Привіт, друзі! Мої шанування. І привіт вам сьогодні я передаю з міста Назаре. Це Португалія. Раніше це місто називалося Назарет. Тобто так само, як те місто, в якому народився Ісус Христос. Місто розташоване у західній частині країни, на березі Атлантичного океану, на теренах історичної португальської провінції Ештрамадура. Місто Назаре – це невеличке приморське португальське місто. Хотів сказати містечко, але якось язик не повертається, тому що іще в 1514 році король Мануель І дарував йому міські права. Назаре, мабуть, найвідоміше рибальське містечко в Португалії. І йому в основному вдалося зберегти затишну атмосферу минулого. Тут процвітають традиції. Багато хто їде сюди, щоб відчути унікальну атмосферу міста. Назаре унікальним є у багатьох відношеннях. У ньому немає архітектурних скарбів чи грандіозних пам'яток, поширених в інших португальських містах. Але у ньому панує атмосфера минулих часів, задоволення та традиції, які продовжують процвітати, що робить його особливим місцем для відвідування. Фірмовою карткою міста є рибальські човни. Їх виготовляли з дерева та розфарбовували у різнокольорові відтінки та прикрашали. Це традиція. Вона використовується і сьогодні. На багатьох човнах намальовано велике вічко, щоб стежити за штормами та рифами. Дерев'яні рибальські човни, якими користуються і сьогодні, барвисті та вузькі, із загнутими носами та прикрасами, що нагадують про перших рибалок цього регіону, а саме фінікійців, які оселилися тут ще в дохристиянські часи. Ще одна традиція, яка не сягає перших поселенців, але тим не менш досить унікальна, це традиція семи спідниць Назаре. Жінки рибалок тут і досі носять сім барвистих спідниць, а також дерев'яні сабо та переважно чорну хустку. Кажуть, що вони представляють 7 днів тижня, сім кольорів веселки, сім хвиль та багато інших біблійних, міфічних та магічних атрибутів, які включають в себе число 7. Їхню появу на сцені моди у Назаре приписують давнім жінкам рибалок, які чекали безпечного повернення своїх чоловіків на пляжі в холодних, вологих та вітряних умовах, створюючи кілька шарів, щоб забезпечити і зберегти тепло.
Ця цифра зупинилася на 7 лише тому, що була посилена сумнозвісним забобонним характером моряків та їхніх сімей. Цих жінок і рибальську промисловість, яку вони підтримують, відзначено у пам'ятнику назарянкам на Ларго дос Седрос. Взагалі рибальство у Назаре стало культом. Його традиції підтримують із покоління в покоління. І по сьогодні човни на берег витягують традиційним способом за допомогою волів. Уздовж набережної Назаре люди все ще сушать свій улов риби на сонці та лагодять свої човни разом із відпочиваючими, які засмагають, та грайливими дітьми, які насолоджуються численними атрибутами пляжу. Верениця ремісничих магазинчиків та кафе тягнуться вздовж Маргіналу. Так називається набережна, що тягнеться уздовж пляжу. Ну і також як без ресторанів, де подають широченний вибір місцевих делікатесів, якими, звичайно, є риба. Назаре розділений на три основні райони. Розташований на скелястому мисі на висоті понад 100 метрів над основною частиною міста Сітіо, забезпечує чудові краєвиди на затоку та пляж Назаре. І саме тут, у Сітіо, я зараз і знаходжусь. Цей район, що знизу, називається Прая і вважається центральним. Власне, Прая у перекладі із португальської і буде пляж. Ще один район Падернейра – це колишнє старовинне село, яке знаходиться трохи вище на пагорбі. Найдавніші поселення були у Падернейрі та у Сітіо, що над пляжем. Вони давали жителям притулок від набігів вікінгів, а пізніше французьких, англійських та голландських піратів, які тривали аж до початку 19 століття. Насправді, лише у 19 столітті з поступовим припиненням морського піратства люди змогли почати займати Праю, яка сьогодні вважається, як я вже казав, центром міста. Звідси, від Сітіу, можна пішком пройтися до одноіменного мису, на кінці якого знаходиться форт Сан-Мігель-Арканжу, у якому побудовано маяк. На відміну від спокійного та розміреного життя людей у Назаре, океан тут живе своїм життям. Щоправда, сьогодні він такий же спокійний і лагідний, як продавчині сувенірів на вулицях Сітіо.
Назаре є популярним місцем для серфінгу через високі хвилі, які утворюються через наявність підводного каньйону Назаре. Каньйон збільшує та зближує океанське хвилювання, яке в поєднанні з місцевою водною течією різко збільшує висоту хвиль. Завдяки висоті хвиль у Назаре було встановлено численні рекорди серфінгу. Так, у листопаді 2011 року серфінгіст Гарет Макнамара подолав рекордну на той час гігантську хвилю розміром майже 24 метри від западини до гребня. Це було на Прая де Норте. А 8 листопада 2017 року бразильський серфінгіст Родріго Кокса побив попередній рекорд, запливши на хвилю висотою майже 25 метрів. А у жовтні 2020 року німецький серфінгіст Себастьян Штаутнер побив цей рекорд, проїхавшись на хвилі, висота якої становила 26 метрів і 20 сантиметрів. Тут у Назаре спостерігається помітне збільшення відвідувачів на оглядових майданчиках для змагань з серфінгу, таких як у форті Сан-Мігель-де-Арканжу. Кількість відвідувачів зросла з 80 тисяч у 2015 році до 174 тисяч у 2017. Жінки тут також не відстають від чоловіків. 18 січня 2018 року бразильська серферка на великих хвилях Майя Гебейра подолала хвилю заввишки 24 метри 70 сантиметрів. Але бувають і прикрі випадки. 5 січня 2023 року бразильський професійний серфінгіст Марсіо Фрейре помер, коли займався серфінгом на буксирі. Отож, як мінімум 4 рекорди, які були записані у книгу рекордів Гіннеса, були здобуті тут, на Прая дель Норте, у Назаре. Серфінгісти з усього світу мріють та мліють, коли їм випадає нагода покататися на хвилях на Кошта дель Прата біля португальського Назаре. До речі, Кошта дель Прата, так називається це побережжя, в перекладі «Срібний берег». А це колишній форт Святого Мігеля Арканжу. Він був збудований в 17 столітті на кінці мису Сітіу.
Зараз тут знаходиться музей серфінгу. Але я не серфінгіст. Хоча дуже хотів би ним бути. Уявляю, який це драйв. Якби в мене було друге життя, я б обов'язково став би серфінгістом. Ну а зараз я можу тільки зайти до музею та поуявляти про ті шикарні відчуття, коли ти стоїш на серфінговій дошці і підкорюєш величезні хвилі. Вхід до форту коштує всього-навсього 2 євро. Але вони уже зачинилися чомусь зсередини решіткою і кажуть: "Come tomorrow". Приходьте завтра. Навіть помріяти не дали. Ну нічого, я тут не вперше і, дасть Бог, не востаннє. Ще колись зайду. Широчезний пляж Прая де Норте. І розкинувся він, як зрозуміло із назви, на північній стороні мису Сітіо. Він вражає своїми розмірами. Я навіть не уявляю, скільки тут може поміститися людей, якщо їх концентрація буде така, як, ну, скажімо, в Одесі. Колись у давнину в районі Сітіо водилося дуже багато оленів. Ну а сьогодні тут стоїть серфінгіст із оленячою головою. На перший погляд це може показатись чимось кумедним, але насправді це все дуже символічно. Справа у тім, що саме олень став першопричиною побудови першої церкви у Сітіо, яка була побудована на честь чудесного втручання Діви Марії у 1182 році, яка врятувала життя португальському рицареві Дону Фаусу Рупіньо, скоріш за все, він був тамплієром, коли він одного ранку полював на оленів у густий туман. Легенда про Назаре розповідає, що рано вранці 14 вересня 1182 року Дон Фаус Ропіньо, алькальд міста Порту де Мош, був на полюванні у своїх володіннях поблизу узбережжя. І ось, побачивши оленя, він погнався за ним. Раптом над морем піднявся густий туман. Олень побіг до вершини скелі, і в тумані Дон Фаус був відрізаний від своїх супутників. Коли він зрозумів, що опинився на краю скелі, то впізнав це місце. Він знаходився біля невеликого гроту, де вшановували образ Богоматері з немовлям. Він голосно вигукнув: «Матір Божа, допоможи мені!» Кінь дивовижним чином зупинився на самісінькому краю прірви.
Зараз це місце називається Біко де Мілагре, точка чуда. Саме на цьому місці було врятовано вершника та його коня від падіння з висоти понад 100 метрів, що безумовно призвело би до їхньої смерті. Отож, Дон Фаус зійшов з коня і спустився до гроту, щоб помолитися й подякувати за чудо. Пізніше він наказав своїм товаришам знайти каменярів, щоб побудувати над гротом невелику каплицю. Перед тим, як приступити до її будівництва, робітникам потрібно було замурувати грот. Ну і, відповідно, уже існуючий там вівтар. Виконуючи ці роботи, вони знайшли скриню із слонової кістки, що містила деякі реліквії, та старий пергамент, що описував історію невеличкої дерев'яної статуї Богоматері із грудним немовлям Ісусом. Згідно із пергаментом, ця статуя повинна була вшановуватися з початку християнства у Назареті, що у Палестині. Його врятував від іконоборців у V столітті монах Кіріако. Він привіз його до Іберії, до монастиря Каулініана поблизу Меріди. І вона залишалася там до 711 року, до битви при Гвадалете, коли християнські сили були розбиті мавританською армією, що вторглася із Північної Африки. Отож, коли звістка про поразку надійшла до Меріди, монахи у Каулініані приготувалися покинути свій монастир. Тим часом переможений король Родерік, який зміг втекти з поля бою, переодягнений жебраком, анонімно попросився до притулку у монастирі. Коли він попросив одного з братів Фрая Романо послухати його на сповіді, він повинен був сказати йому, ким він є насправді. Тоді преподобний запропонував їм утекти разом, взявши з собою старий та святий образ Марії з немовлям, дуже шанований у монастирі. Отож, статую Богоматері із Назаре, яка отримала своє ім'я від міста у Святій Землі, де її вперше вшановували, монахи Романо та король Родерік привезли на узбережжя Атлантичного океану. Дійшовши до місця призначення, вони оселилися у порожньому скиті на вершині скелястого пагорба Монте де Сан-Бартоломео і залишалися там кілька днів. Пізніше вони вирішили розійтися і жити самі, як відлюдники. Монах взяв із собою статую і оселився у маленькому гроті на краю скелі над морем, поруч з пагорбом, де залишився жити король.
Минув рік, і король Родерік вирішив покинути цей регіон. Брат Романо залишився у своїм скиті над морем до самої смерті. Свята статуя Чорна Мадонна залишалася на вівтарі до 1182 року, коли Дон Фауст після чуда переніс її до каплиці, побудованої над гротом, як пам'ять про подію, яка врятувала йому життя. Таким чином, досі існуюча каплиця була названа Капела де Меморія, тобто каплиця пам'яті. А зараз позаду мене знаходиться одне із, мабуть, найважливіших визначних місць міста. Це церква Богородиці. Зразу хотів сказати португальською мовою, як вона називається. Називається вона Носа Сеньора де Назаре. Після того, як каплиця пам'яті давно перестала вміщати усіх бажаючих, у 1377 році король Португалії Фернандо І заснував нову, більш простору церкву. Але від тієї церкви до наших днів практично нічого не дійшло. Вона дуже багато разів перебудовувалася і найкардинальніше в 17 столітті. Сьогодні санктуарій Богоматері з Назаре є багатою бароковою будівлею. Вхід до внутрішніх приміщень здійснюється через напівкруглі сходи, що проходять через ганки. Стіни усередині оздоблені чудовою плиткою. А точніше азулейжо, так вона називається у Португалії. От ми і усередині храму. І одразу при вході нас зустрічає фреска, на якій зображено момент, коли Дон Рупіньо звертається з молитвою до Богородиці про допомогу. Як я вже згадував, на початку 17 століття цей храм почали перебудовувати. І роботи тривали поетапно аж до кінця 19 століття. До того часу, коли санктуарій набув свого теперішнього вигляду, де кожен елемент не викликає підозр щодо його середньовічного походження. Чесно кажучи, мене завжди вражали португальські храми з їхніми незмінними традиційними азулейжо, позолотою та архітектурними тонкощами, зазвичай у стилі мануелізму та барокко. У такі храми хочеться повертатися. Ну і це, мабуть, природньо, цього й добиваються майстри, які їх будують.
Про цей храм можна розповідати дуже багато, і він заслуговує на окрему розповідь. До речі, якщо він вас зацікавив, напишіть про це в коментарях, і я зроблю про нього окреме відео. А зараз ще хочеться додати те, що саме тут, у головній каплиці, знаходиться священний образ Богоматері з Назаре, яку, згідно з усних переказів, вирізав з дерева не хто інший, як Тесля із Назарету на ім'я Йосиф, коли Ісус був іще немовлям. Ну і це робить його найдавнішим зображенням, яке шанують християни, та першим зображенням Марії та Ісуса, яке ми маємо. А ще у 1978 році це святилище було класифіковане як власність громадського інтересу. Ну, ось ми і познайомилися іще з одним містом, із португальським Назаре. Дізналися про його старовинні легенди, взнали те, чим воно живе сьогодні. Пізнали його милий, гостинний, автентичний характер. Ну а звідси види майже як у Ріо-де-Жанейро із цукрової голови. Хоча, мабуть, не варто порівнювати Назаре з будь-яким іншим містом, тому що воно по-своєму неповторне, унікальне та самобутнє. Ну і на цій позитивній ноті я буду закінчувати нашу відеоекскурсію по місту Назаре. Мені завжди трішечки сумно покидати такі міста, але, покидаючи їх, завжди маю тверду впевненість, що попереду будуть нові, не менш цікаві, не менш захоплюючі, не менш інтригуючі. Отож, щоб не пропустити нові відео, не забудьте підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобалось. Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей!